Першого жовтня українці відзначають одразу три великі свята – Покрову Пресвятої Богородиці, День козацтва та День захисників та захисниць України.
Прапор майорить над звільненою від окупанта.
З цієї нагоди у Луцьку відбулися урочистості. О дев'ятій ранку епіцентром збору небайдужих став Київський майдан. Після хвилини мовчання за загиблими присутні поклали квіти до пам'ятного знаку. Далі відбувся імпровізований мітинг. Митрополит Луцький Волинський прочитав молитву за Україну і наголосив: Покрова здавна була оберегом воїнства, з нею йшли в бій і перемагали. Сподіватися на її силу слід і тепер.
Захисти воїнів, які в окопах, захисти мирне населення, яке по всій Україні. На знаменах багатьох поколінь, багатьох військових утворень стояв простий клич: за віру православну, за неньку Україну. Смерть москалям, слава Збройним силам України. Слава Україні!
Боронити державу – непроста справа, проте Зе Се У з нею справляються. Це добре знає лучанин Максим Сілін. Сьогодні, першого жовтня, з букетом квітів він прийшов до фотостенду загиблих героїв на Театральному майдані. Каже, пам'ятати усіх – обов'язок кожного свідомого українця.
Не так давно загинув тато, е, загинув татовий товариш, але він вже давно ще в чотирнадцятому році. Е, Чесно, важко. Типу, важко стримувати сльози.
Скажіть, а оцей фотостенд пам'яті для вас є символом чого?
Символом нескореності, символом того, що потрібно завжди думати про деякі речі, що говориш, що робиш.
День захисників та захисниць України набув особливого значення під час повномасштабного російського вторгнення, розповідає луцький міський голова. Він став символом вдячності військовим і цивільним, що згуртувалися заради захисту своєї країни. Ігор Поліщук разом з іншими представниками влади, духовенством та силовиками краю схилили голови у пам'ять загиблих патріотів.
Необхідно постійно пам'ятати, що кожен мирний день, який ми проживаємо тут, у відносно мирному Луцьку, відносно мирній Луцькій громаді, в багатьох інших громадах, він має свою ціну. Це страждання, це біль, кров, сльози, пот і, на превеликий жаль, смерті наших захисників. Тому ми повинні їх всіляко підтримувати і допомагати їм. І нехай покров Пресвятої Богородиці буде над усіма нашими захисниками, над усією країною.
Далі вже у своєму кабінеті міський голова нагородив орденами, відзнаками та медалями тих, хто пройшов полон, важкі бої, однак вижив. Це Леонід Хан, Алла Сенченко, Артем Гущин.
Сьогодні ці нагороди, які ми для вас будемо вручати, я хочу, щоб вони були для вас і для ваших рідних завжди згадкою про велику мужність, велике серце, велику любов вашу до України.
Нагороджується відзнакою за незламність солдат Семченко Алла Миколаївна.
Вітаю вас. Дякуємо вам за службу.
Дякую. Дякую вам. Служу народу України.
Не бути байдужим, а допомагати Збройним силам – ось головне завдання на сьогодні для кожного українця. І знаючи це, Луцька громада так і робить. Станом на перше вересня з бюджету М Т Г на підтримку військових спрямовано триста шістдесят сім мільйонів гривень. За ці гроші закуплено їм десятки автомобілів, чимало обладнання. Зокрема, дронів різних модифікацій, старлінків, засобів радіоелектронної боротьби, зарядних станцій.